Тихе, спокійне озеро в одному з парків Чикаго. Всього в 15 хвилинах їзди від центру міста. Тут плавають гуси, качки, в тому числі і екзотичні. Дрімають на сонці черепахи. І дуже-дуже багато риби. І не якоїсь незвичайної, на яку можна тільки дивитися, а звичайної річкової, яку можна ловити. І в будні дні, і у вихідні тут дуже багато рибалок. Але чи то риба тут дуже загодована і вибаглива до їжі, і не спішить хапатися за наживку, чи то рибалки не дуже вправні. Але за 2 роки щоденних прогулянок біля озера мені тільки один раз вдалося побачити рибака, який спіймав рибку. Та й то не дуже велику. Зате яким гордим він виглядав і як захоплено всі на нього дивилися. А озеро продовжує просто кишіти рибою. Ех, нема тут підприємливого українського хлопа з сітою чи фаткою.